Всім привіт! Сьогодні в мене дуже старий, всім відомий рецепт хрустиків. Отож, приступаю до приготування. До яєць додати цукор, чотириста міліграмів кефіру або кислого молока, додати одну пачку ванільного цукру, дві чайних ложки соди і одну столову ложку горілки. Всипаємо порціями борошно. На мій заміс пішло вісімсот грамів борошна. Тісто мішу на дві порції, рецепт якого я вкажу під відео в описі. Каструлю з олією поставила на вогонь, а тим часом я роблю хрустики. Робочу поверхню посипаю мукою і розкатую тісто в пласт, з якого буду формувати хрустики. Спочатку тісто нарізаю смужками, тоді роблю ромбики. Посередині ромбіка я роблю надріз. Мої хрустики готові вже до обжарки. Отож, занурюємо хрусти у олію і обжарюємо до золотистого кольору. Ось така кількість хрустиків виходить з двох порцій.
А я бажаю нам усім здоров'я і мирного неба.